Вітаю, малята! Послухайте, будь ласка, вірш Дмитра Павличка "Нічний гість". Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі, відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне, каже: "Заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз бере за вуха". Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гулівісу вранці одведу до лісу. Встала рано та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось? Малята, а зараз я перевірю, які ж ви в мене уважні. Скажіть, будь ласка, як називається вірш? Хто постукав до хати уночі? Що попросив зайчик у дівчинки? Чи сподобався вам вірш? Молодці, малята, ви гарно працюєте. Дякую вам.